Ви потрапили на шоу «Місяць», і біткоін закрив розрив сі ем і та зараз активно зростає. І я покажу вам свою позицію, яку я відкрив під час прямої трансляції у п'ятницю. Погляньте на це. Якщо трохи перевернути телефон, то побачите, що наша довга позиція зросла на шістдесят шість відсотків від найнижчої точки. М, я зафіксував частину прибутку по цій позиції, але половина позиції все ще М активна зараз. Абсолютно чудові прибутки для спільноти, друзі. Сподіваюся, ви також відкрили цю позицію наживо зі мною на стрімі CryptoKids, який ми проводили в п'ятницю на цьому каналі. Абсолютно чудово. Друзі, перш за все, ставте лайк. Ми хочемо набрати дві тисячі лайків, але зараз давайте одразу перейдемо до графіку. Я покажу вам Е Е цінову дію. Отже, перш за все, коротко кажучи, Е Е, що ми тут бачимо, це те, що біткоін опустився і заповнив, е, прогалину цим маленьким фітілем тут. Ви бачите тут ось цей розрив і ось ця тінь, яка, по суті, ідеально заповнила його, а потім біткоін почав зростати вгору. Отже, які цілі, про які я вам розповідав останні кілька днів? Ну, я вам казав, що перша початкова ціль знаходиться тут, на вісімдесят дев'ять тисячах доларів. І, е, біткоін щойно, е, буквально дві хвилини тому, досяг нашої першої цілі, а це означає, що я збираюся зафіксувати трохи більше прибутку з цієї Е Е, цієї угоди. Тож я можу зробити це прямо зараз з вами тут, наживо. Отже, ми розмістили Е Е тут. Я зроблю ще, ще п'ятнадцять відсотків тут на цій позиції. Ось так. Готово. Тепер ми взяли ще трохи прибутку з цієї Е Е вигідної позиції і повернімося до графіка, щоб обговорити, що ще ми можемо, що ще ми можемо подивитися. Отже, Е Е, я сказав, що моя друга ціль тут на дев'яносто три тисячі. Отже, дев'яносто три – наша наступна ціль для біткоїна. Якщо ви в лонг-позиції, це наша наступна велика ціль, за якою слід стежити. Якщо ви не в лонг-позиції, тоді можете перейти за посиланням під цим відео, хлопці, тому що під цим відео я маю посилання на WEEX, який доступний по всьому світу, без K Y C, без V P N. Просто зареєструйтесь, зробіть свій перший депозит, і ви також можете увійти в ці угоди, як це роблю я. Отже, ця угода тепер є прибутковою, і, звісно, кожен запитує, що ж може статися е, тут е, протягом найближчих кількох тижнів. Е, ну, а я ж вам говорив ось що. Якщо ми відскочимо звідси, це створить новий мінімум у структурі, що означає, що біткоін зараз може бути на бичачому ринку, або, по суті, я сказав, що ми на бичачому ринку, якщо відскочимо від цих рівнів. І дозвольте мені е-е, нагадати вам, чому я це сказав. Адже якщо ви повернетеся До денного таймфрейму і трохи віддалитися, то цей мінімум там і цей мінімум тут обидва нижчі за цей мінімум. Тож, якщо це справді наш новий мінімум, то він вищий за цей. Отже, це означає, що ми маємо вищі максимуми та вищі мінімуми. Це насправді структура бичачого ринку. Тож, друзі, не слухайте всіх ведмедів. Ведмеді будуть суперведмежими, і вони почнуть панічно продавати та панікувати, знаєте, робити панічні речі. А замість цього е, ми дивимося ліворуч на графік, ми дивимося на е, структуру і знаходимо відповідь. І відповідь завжди, е-е, не завжди, але іноді дуже чітка, коли ви використовуєте технічний аналіз замість емоцій. Давайте спочатку наберемо дві тисячі лайків, бо ми зайняли таку чудову позицію на низах. Я знову покажу вам, де ми відкрили цю позицію, і ви можете переглянути п'ятничний прямий ефір, якщо мені не вірите. Але, по суті, ми відкрилися майже на самому низу тут, на вісімдесят Е Е, вісімдесят три чи щось таке. Я не пам'ятаю точного показника, але він був близько до мінімального значення, і я зробив це саме з тієї причини, що ми, по-перше, мали М М бичачу дивергенцію, і вже було кілька бичачих дивергенцій протягом останніх кількох тижнів. Отже, М, тиск продажів е, вичерпується, і саме тому ми відкрили цю позицію. Я просто хотів записати це швидке відео, щоб розповісти вам, що, або дати оновлення щодо нашої прибуткової позиції. Деякі люди дуже хейтили в коментарях, коли я відкрив цю довгу позицію, і казали, що я безрозсудний, і ми підемо нижче. Ну, ми на цьому заробили, і сподіваюся, ви теж відкрили цю позицію. І саме тому ви, звісно, повинні мати готовий біржовий рахунок. Коли я укладаю угоду, ви також можете її укласти. Іноді ми, безумовно, зазнаємо втрат. Наша попередня позиція була збитковою, невеликою, незначною втратою, але тепер ми надолужуємо цією позицією, де заробляємо значно більше, ніж я втратив на попередній позиції. На попередній позиції, я думаю, я втратив десь десять-п'ятнадцять тисяч. З цієї позиції я вже забрав п'ятдесят тисяч доларів, плюс ці п'ятнадцять відсотків зараз. Я думаю, це було ще, я забув точно перевірити, але це було трохи більше. Можливо, ще десять тисяч або п'ять тисяч, неважливо, але більше грошей ми забрали зараз, можливо, скажімо, п'ять тисяч. М і М, е, завтра, якщо ми будемо ближче до дев'яноста трьох або в найближчі кілька днів, я, ймовірно, вийду е, з усієї позиції. М і М, так, але я, можливо, залишу більше відкритим зараз, тому що е, розрив сі ем і заповнений, так. Отже, е, той факт, що ми заповнюємо прогалину, дещо змінює ситуацію для мене, і насправді все ще можливо, що це був мінімум, і ми тепер почнемо рухатися вище, потенційно до ста тисяч доларів, тому що зараз немає розриву сі ем і близько до ціни. Наступний розрив сі ем і значно, значно, значно нижче, десь там е, неактуальний, так? Отже, я не думаю, що інші сі ем і гепи взагалі мають значення. Тож, це моя особиста думка. Будь ласка, поставте вподобайку і залиште свої коментарі внизу. Чи відкривали ви угоду?
М, чи погоджуєтесь ви з моїм аналізом? Як ви вважаєте, ми на бичачому ринку, чи ми насправді підемо нижче? Багато людей зараз дуже ведмежі, і М, індекс страху та жадібності був на екстремальному страху. Це дало мені ще більше впевненості, щоб відкрити цю позицію. Тож так, і М, що ще я можу сказати? Ми заробили на цій угоді, тож сподіваюся, ви теж. Я люблю, коли ви хвалитеся прибутками, тож, будь ласка, робіть це в коментарях. Я йду спати зараз. Середина ночі, і побачимося завтра, бо завтра я зроблю більше відео. І е, не забудьте про щоденний прямий ефір на цьому каналі. Побачимось завтра. Па-па.
Люблю вас.